Зварний на зв'язку. Сьогодні дам вам 5 речей з мого досвіду. Я вже 20 років в цьому і вважаю, що я успішний та щасливий. Тому поїхали. Перше. Для того, щоб це зробити, треба бути готовим до змін. Зміни – це важко, зміни – це тяжко, але будьте готові. Якщо щось не подобається, чи ви не можете змінити обставини в роботі, оточення, будьте готові щось змінити в своєму житті. Друге – це мобільність. Будьте мобільними. Придбайте автомобіль. Будьте готовими взяти квиток та переїхати в інше місце, змінити роботу. Но ви повинні бути мобільними. Третє. Вчіться. Багато інформації в інтернеті, в Ютубі, оточення, багато майстрів, які готові ділитися своїми знаннями. Спілкуйтеся. Це допоможе вам. Четверте. Купіть собі свою зварювальну маску. Асоціація зварювальника – це зварювальна маска. Майте її свою. Дешево, но пристосуйте її для себе. Це ваш допоміжний інструмент. Бо коли ви приїжджаєте на нове місце роботи, то в більшості випадків вам треба показати, що ви вмієте. І коли дають вам дежурну маску, вона то спадає, то погано видно, то це не дає сконцентруватися на тому, що ви робите. А концентрація для зварювальника – це дуже важливо. Ну і останнє п'яте. Майте свій сильний внутрішній світ. Не, як казав Брюс Лі, не дозволяйте нікому казати щось, що ви не можете зробити. Тому ці 5 речей, які допоможуть вам. Люди, які тільки починають. Вийдіть з зони комфорту, йдіть до гаража, пробуйте, йдіть на Навчання. Цей світ потребує зварювальників. Багато чого в цьому світі зроблено саме ними, саме нами. Тому коли як не зараз. Тому, якщо вас зацікавив такий контент, якщо вам цікавить моє життя, якщо ви хочете знати більше, бачити, тому підписуйтесь та ставте лайки. І перепрошую, не буду перепрошувати, бо знімаю це в перший раз і маю надію, що ви зрозумієте. Ну, якщо цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Я чекаю вас знову.